Салют, друзі! Всіх радий вітати на каналі A3A2 Crew. Тема сьогоднішньої нашої розмови буде рейтингові бої, і цей бій, цей реплей буде саме в рейтингових боях. Я особисто граю в рейтинг, хочу сказати, що рейтинг мені надає можливість дещо навчатися, трошки довше жити в бою, і десь якихось моментів можна навчитися грати краще, ставати краще в цій грі. Тому я граю в рейтинг, і моя мета на цей сезон дістатися 6000 рейтингу. Саме для того, щоб грати в рейтингу, в мене є progetto 46, це дуже непогана машина, це середній танк 8 рівня, прем-машина, який можна фармити, також фармити перемоги, ну і, звісно, фармити рейтинг. Тому поїхали в рейтинг. Але перед цим я хочу подякувати кожному спонсору каналу, кожному, хто підписаний на канал, кожному, хто протиснув лайк під цим відео і написав комент, ви круті. Буду грати зараз на карті New Bay, можу одразу сказати, що в принципі по балансу цей бій достатньо цікавий. Є 4 танки важких в цьому бою, в кожній з команд також є по одній СТ і по 2 ПТСАУ. Це достатньо непоганий такий баланс в цьому бої. Карта, на якій треба грати, якщо граєш на СТ, то треба грати напрямок мостів. Дуже важливий напрямок, тому що, як пам'ятаєте, що той, хто бере гору, той, в принципі, виграє катку. Але, тим не менш, рейтинг – це така штука, що грати тут, наприклад, і думати про команду не можна і не потрібно. Треба грати з міркувань от 1000% егоїстичних. Чому так? Хочу сказати, що ти можеш допомагати, але треба допомагати на дистанції, це перше. Треба не підставлятися, тобто ти можеш допомагати своїми пострілами. Я просвітив зараз товариша Фердінанда, який чомусь бачу по карті, що він як їхав собі кудись там на наш респ, туди їде. Але я побачив, що тут є ВЗ-112-2. Я переїжджаю до нього, маю 3 постріли в барабані, і ці 3 постріли реалізую в нього, забираю перший танк. Бачу, що Фердінанд як їхав, так і їде в тому своєму напрямку. Не розумію чому, тут я його пересвітив знову, а він, дивіться, в нього якась, не знаю, мета, мабуть, доїхати була до ріспа. Я йому даю 2 тички, після першої він почав вже розвертатися і чомусь він зрозумів, ах ти ж козел, зараз я повернусь і тобі надеру зад. Але так виходить, що приїжджає сюди Еміль 1951, роздає свій барабан по Фердінанду.
В мене тим часом закидешився мій барабан на 3 постріли. І тим часом Фердінанд вже розвертається і агриться на Еміля, тому що він хотів спочатку зіграти Прожетто, потім хотів зіграти Еміля, ну, тих, хто дає тичку. Тим часом ми бачимо, що на правому фланзі відбувається заруба. І в таких ситуаціях не треба їхати туди, на фланг, там, вриватися і рубати. Оп, ти бачиш, що тут є отакий товариш, якого можна просто поставити на каток і роздати йому 3 своїх постріли. Сховатися, все, чувак догорів, згорів, відправився в ангар. Далі, кидеш знову ж таки свій барабан, якщо немає ніяких таких моментів, де можна щось дати. Наприклад, як тут. Був там семовентик, все, бачимо, що семовенти розвертається. Переїжджаємо. Переїжджаємо, тримаємо дистанцію. Тут, зараз, в цьому моменті, я покажу і розкажу, яка була помилка. Бачимо, що 32-й можна було забрати Титана. І Титана треба було забирати, поки він не дивиться, Титан пішов в ангар теж. Цього товариша на Action X не треба було стріляти, треба було тут розвертатися і рвати дистанцію. Я цього не зробив, я засподівався на те, що тут є в мене форсаж, хотів на форсажі переїхати і вже тут наотримувався аж дві тички. І от дивіться, стоїть <clears throat> з 900 хп Action X. В мене 630 хп. Що робити? Знову ж тут приїжджає Еміль. От Еміль робить прийом першої тички і, звісно, ми з двох пострілів його і моїм забираємо Action X в ангар. Товариш Семовенти вирішив, що та навіщо Action X допомагати, забираємо шотного і залишається Семовенте, і який упорується на чомусь на нашого Скорпіона. Ну, він гадає, мабуть, що він просто зараз забере. І отут, в цьому випадку, моя помилка. Я тут помилився тим, що я підпер. Ну, я його підпирав не для тої цілі, щоб його хтось забрав. Я його підпер для того, щоб нанести шкоду тараном. І так вийшло, що шкоду тараном я дещо наніс. І собі, звісно, завдав. Але цього фрага забрав Скорпіон. І в чому тут сенс? А сенс тут в тому, що якби я не підпирав зараз Семовенте, це був би сьомий фраг. І це була б перша медалька Расійняй на моєму твінк аккаунті. Ну, тим не менш, ситуація є такою. Залишається в цьому бої у нас ще 4 машини наших і команда противника знищена. Хоча, в принципі, в таких випадках можна чекати і залишати. Якщо ви бачите, що у когось є 6 фрагів, можна не стріляти як скорпіон і залишити це, наприклад, для мене. Ну окей, це вже на розсуд кожного.
Що маємо? Маємо 4629 рейтинга, це ап плюс 28, 3700 шкоди рівно, цікаво дуже, 6 фрагів, медалька майстра, звісно, це медалька пула, ну і воїн відповідно. За такий бій на Прожето можна отримати 188 тисяч срібла, і це, звісно, на прем-аккаунті. Також хочу сказати, що, в принципі, склад команд був достатньо цікавий. Тобто, якщо дивитесь мої стріми, дивитесь мої відео вже давно, то ви знаєте, що часто попадаються гравці невідповідної категорії, тобто ті, які грають або набагато гірше, або якийсь один, або два, які грають набагато краще. То в цьому сетапі тут дуже цікаво вийшло, що, наприклад, Т-32 має твінк аккаунт, і дивлячись на цей твінк аккаунт, можна сказати, що в нього середня шкода 2315. Зіграно 784 бої і відсоток перемог 76,94. Ми не будемо углублятися зараз в цього товариша далі, але можна сказати, що це твінк аккаунт, і він дуже схожий, наприклад, з моїм твінк аккаунтом. Хоча в мене статистика 64,89, але середня шкода 2579. Ну, максималка 6573 і боїв зіграно 1588. Тобто, йдемо далі. Семивенти. Семивенти має 7612 боїв, 52% перемог і, в принципі, зрозуміло, що тут ми не говоримо про твінк аккаунт, скоріш за все, що це перший і основний аккаунт у людини. Титан 54, 48%. В принципі, зрозуміло, чому він один не поїхав на мости. Хоча я теж був в команді 1 і мости, я розумію, що мости — це пріоритетна локація, і їду туди сам. Екшон X має 26 тисяч боїв, 50% перемог. Ну, скажімо так, непогано. Наш товариш Фердінанд, який там катався, у нього мета була, в принципі, по його аватарці зрозуміло, що це за гравець, 8500 боїв, 51%. Це 51, це не 40. Зазвичай такі аватарки використовують 40% гравці. 94 тисячі. 94 тисячі 337 боїв. 56% перемог. Оце аккаунт дуже цікавий, я б сказав би, тому що відсоток перемог і досвід цього гравця, ну, він має місце бути, тому що, зігравши 100 тисяч боїв, ну, реально досвід є. Далі, дивимося, 33 тисячі боїв, 33 тисячі, майже 34 тисячі боїв, 53,75. Середня шкода, правда, по аккаунту 1200. Не дивно, що так. А тепер знизу підемо об'єкт 252. Теж твінк аккаунт, майже двушка середньої шкоди 64,95.
Боїв 1300. Льова. Це не твінк аккаунт, середня шкода 718, 48% перемог. Ісу 152. 9867 боїв і 64% перемог. Непогано. Але я думаю, що це теж не твінк аккаунт, просто людина непогано грає, тому що максимальна шкода тут 2900 всього, а середня шкода 1596. Тигр другий. Маємо 9374 боя і 50% перемог. Окей, точно не твінк аккаунт. Еміль 1951, той, який допомагав мені. 55 725 боїв, 53,68. Середня шкода 1280. Це точно не твінк аккаунт, але хочеться сказати, що гравець достатньо цікаво. От він бачить карту, він бачить, що там десь хтось ворушиться, такий як Фердінанд. Він їде допомагати. Він допомагає стежці, і це правильно. І якщо Еміль може десь танканути, то Прожето танканути не може. І Прожето не може приймати на себе ту шкоду, яку міг завдати товариш Фердінанд. Тут у нас 77 516 боїв, 54,76% перемог, і максимальна шкода 6066 і середня шкода 1511. Точно не твінк аккаунт, звісно. Отакі, друзі, справи. Тому я думаю, що дуже непоганий получився сетап, дуже цікавий бій. Я показав, як можна грати на дистанції, як показав, як не розмінювати хітпоінти, як чекати, коли ворог відвернувся, давати тичку, від'їжджати, і показав на свої власні помилки в цьому бою. Прошу протиснути, звісно, лайки, якщо ти не підписаний ще на канал, нарешті підписатися, натиснути ту бісову кнопку. Всім бажаю гарного і високого рейтингу, крутезних боїв. Ну і, звісно, пам'ятайте, все буде Україна. Bye!